Доброго дня! Давайте сьогодні подивимось, як треба додати надбудову пакету аналізу. Спочатку давайте перевіримо, чи є вона у вас. Нам потрібно зайти в дані, і в цих даних у вас має бути оцей пакет аналізу. Як ми бачимо, тут його немає. Отже, що нам потрібно зробити? Йдемо в файл, параметри, настройки. Не звертаємо увагу на це верхнє табло. Дивимось ось тут управління, настройки Excel. Перейти. Як ми бачимо, тут у нас пропозиція чотирьох пакетів. Вибираємо пакет аналізу. Окей. Як ми бачимо, у нас з'явився аналіз даних. Що можна зробити за допомогою цих аналізів даних? Будь ласка, дивіться в наступних відео.